У підприємстві «Радівське» на рік декілька жнив. Перші у травні-червні, коли люцерна досягає у своєму розвитку стадії бутонізації та йде заготівля сіна. Сінажу люцерни з першого укосу буде заготовлено понад 2000 тонн.
Скошуємо його на валки, от, жатками, косілками, потім пров'ялюємо, тоді ми його згрібаємо у більші валки, разом з тим от, ворушилки ворушать, з таким розрахунком, щоб отримувати, значить, рівномірну прив'яленість. І в границях, коли вологість складає 60-65%, ми його тоді підбираємо, от, і вже перевозимо, от, у кагати, там вже його розподіляємо і трамбуємо.
Технології заготівлі сінажу в Радівському дотримуються чітко, не відступаючи від неї ні на крок. Щоб зібрати люцерну в найбільш оптимальний термін, задіюють одночасно десятки одиниць техніки та близько сотні людей.
З 8 ранку до 8 вечора ми працюємо обично. То що треба чим швидше цю роботу виконати. Урожай дуже хороший в цьому році, люцерна дуже хороша.
Директор господарства, Герой України Анатолій Пачевський у полях з людьми постійно.
Отличні у нас хлопці, дружні, один одному допомагаємо, стараємося один одному допомогти. Та самі і керівники допомагають нам. Мартинович обращається дуже хорошо для нас, сюди слухає. От, наші поради і їхні поради ми його слухаємо теж.
Таке ж не розвалив, як колгосп другі порозвалили, все. У нас нормально. <laughs> Колись було колгосп, а зараз де воно що є? А в нас так як було, так і є.
Раніше, як у нас була стара техніка, там КСК, ми там на кагатах брали людей, поливали консервантом, а зараз все відбувається в комбайні, стоїть ємність, куди заливається концентрат, воно рівномірно там розпилюється на масу, і таким чином все відбувається. Ну, головним експертом у нас в цій справі це Анатолій Мартинович. <laughs> І працюють у нас всі задіяні люди, працюють люди з бажанням великим, всі дивляться на нього, як він вкладає свою душу. Так само люди з такою охотою великою вони приступають до роботи.
Люди надзвичайно відповідально ставляться до якості виконання своїх робіт, розуміють, що гарний корм – запорука високої продуктивності худоби, а вони всі за те, щоб господарство було успішним. Олег Дзінвалюк в Радівському лише третій рік, але роботу знає. Зараз йому довірили працювати ось таким капелюхом, до речі, змайстрованим працівниками Радівського.
Головне, що є робота на місці, не треба нікуди їхати, щось шукати.
Та й працюємо.
По всьому люцерновому полі працює техніка. Простої не допускаються, щоб не порушити технологічного процесу заготівлі сінажу.
Наша задача на дане время згребти зелену масу, щоб могли комбайни підібрати.
В Олександра Лисого 25 років безперервного стажу в Радівському. Якби не наш Анатолій Мартинович, каже, навряд чи було би таке гарне господарство.
Хороша людина, чуйна, якщо треба, поможе. Нічого нічому не відказує.
І люди хочуть працювати.
Да, поки працюють. І тим більше, що був скрутне становище, то він не розвалив господарство, все як було, осталося. Деякі господарства розвалили, ферми особливо. А в нас, як ви бачите, вже не перший рік приїжджаєте, постійно все є.
Ігор Значківський у Радівці живе віднедавна з дружиною та дітьми.
Якби не Анатолій Мартинович, я б хто його знає, де я зараз був. А так приїхав сюди, і хату купили, відробив вже, звісно, вже давно за ню. Ну що, добре тут. Можна жити.
Ви не звідси, да, ви десь?
Ні, я ж з Іллінецького району.
А чому сюди приїхали?
Ну, посоветували, що тут колгосп хороший, що можуть хату купити на відробіток. Бо там, де я жив раніше, на моїй родині, то там така глушина, що там нема смисла жити. Там ні колгоспів, ні робіт, нічого немає. Люди їздять десь по Києвах, по Москвах цих. А тут можна жити.
Завдання цих хлопців – оперативно та якісно зібрати сінаж.
Настрій такий у нас, якби бойовий, да, побистренько все зробити, от, щоб було воно все там в кагаті, от, щоб якісний був корм худобі.
Ви задоволені, що є у вас тут вся робота?
Да, звісно, задоволений. Добре, що <laughs> є ця робота, то це його, то і так, і заробіток є, і корма є, і все нормально.
Щоб так було далі, як зараз є, то можна миритися, можна працювати.
Змінювати нічого не хочете?
Поки ні.
Поки ні, да. Поки це господарство.
Дай би Бог, щоб ще Анатолій Мартинович здоровий, крепкий був, щоб ще працював і ми коло нього.
Головні спеціалісти уважно стежать за дотриманням технології заготівлі сінажу.
Маса хорошо достигає, сінаж виходить прекрасний. Ну і взагалі все поки, слава Богу, нормально.
Ви як агроном спокійний, все йде злагоджено по плану, так?
Так, все поки, слава Богу, нормально.
Задіяно два кормоуборочних комбайни Полісся 280, дві ворушилки ГВР-6 і три косілки роторних і одна КПС.
Це всі одночасно працюють?
Да, всі працюють одночасно.
1200 голів ВРХ має сьогодні Радівське, з них 400 корів. Було 500, але відбракувавши малопродуктивне поголів'я, залишили корів найкращих. Середньодобовий надій на корову складає 25-28 літрів молока.
Ми біля 100 голов продали непотребі. Залишилося менше, Але на 2 тонни молока в сутки ми почали доїти більше, враховуючи те, що поліпшили годівлю для цих корів, спеціальні раціони, де корови погруповані по продуктивності. На молочному комплексі кожного року не менше 20-25% стада ми обновляємо. Остальне, допустим, нетелів, у нас їх в більшій кількості, як потреба для поновлення. Те ми продаємо, у нас купляють інші господарства, які хочуть займатися тваринництвом. І тим більше, що всі, хто купляє в нас, ніхто не жалівся, що значить, отримали якийсь низькопродуктивний скот. Тому що в нас первістки дають не менше 25-30 літрів молока, а за другим телям воно вже й до 40. Так що скот високопродуктивний.
Тваринництво – це дуже клопіткий труд, без вихідних і свят. Чого варте лише доїння, воно проводиться тричі на добу. Всього у тваринництві задіяно в Радівському 50 чоловік.
Є в людей місце роботи. Щоб таке було чим побільше, щоб нашій молодіжі було де працювати. Я розумію, що вони не хочуть в селі, але на даний час, що є зарплата, є копійка до чого розвернутися.
Процес доїння забезпечують 4 доярки позмінно, плюс одна підмінна.
Є корови, які йдуть до мене, які йдуть до Галини. Рідко, коли там попадає корова, та, що туди, вони вже стабільно майже ходять.
Вони знають свою доярку.
Ну, багато, да. Спочатку обробляємо перекисю, потім здоюємо, витираємо і підключаємо. В кінці обробляємо її депалом, щоб мікроби не попадали в цвінтер лійки.
Без тваринництва ми не мали би щорічних багатих урожаїв, зауважує директор Анатолій Пачевський.
Цукровий буряк ми повністю вносимо гною не менше 80-90 тонн на гектар. Крім цього, там залишається ще додаткова кількість гною, то вносимо і під інші культури, де є в цьому необхідність. Так що тут такий безпосередній зв'язок і рослинництва, і тваринництва. Воно одно другого підтримує. Тим більше, що внесення органічних добрив поліпшує структуру ґрунту, це само собою допомагає отримувати хороші і високі врожаї всіх видів сільськогосподарських культур.
Все поголів'я в Радівському утримують безприв'язно. Воно гарної вгодованості, наче на картинці.
Я, наприклад, без тваринництва не уявляю господарства. Я рахую, що це не господарство, а каліка. Це круглорічно зайняті люди, які працюють в тваринництві, тим більше вони отримують непогану заробітну плату. Наприклад, оператори машинного доїння, які працюють на доїльному залі, отримують в місяць 8-9 тисяч, і тим більше там двозмінна робота.
В одному кагаті приблизно 2,5 тисячі тонн сінажу. Від щільності укладання великою мірою залежить якість корму.
Що сінаж був лучший, качественний. Трамбовка та нового агрегата купили, трамбування. Так що нормально, головне, щоб зелена маса була хороша.
Закупили цього агрегата. Подивимося, як цей рік, який результат буде. Ми не перший рік вже на цьому сінажові.
Хороший директор наш. 20 років ми з ним працюємо разом. Все. До людей ставиться хорошо, добросовісно. Хороший.
Ми плануємо в цьому році надоїти 8 тисяч кілограм молока від корови. І без якісних кормів, особливо об'ємних кормів, що стосується сінажу, особливо зараз люцерни, сінаж заготовляємо високобілковий корм, то без такого корму, якщо він буде низької якості, його не буде. Про молоко говорити годі, молока не буде. Оці дні, які стоять, коли заготовляється сінаж, це можна сказати і на фермі, і в господарстві сама серйозна робота, яка в рокові буває. Якщо тут щось не зробимо, то будемо страдати цілий рік.
Після сінажу люцерни в Радівському відразу ж приступили до заготівлі сіна. Машини й агрегати, як ті мурахи в мурашнику, без упину метушаться. Бачите, хмарки збираються на дощ, а нам він переб'є всю роботу, пояснюють спеціалісти.
Зараз в середньому вологість 20-22%, ну, в залежності від ділянки поля. Що забираємо корми, це, як то кажуть, зараз золотий сінаж, золоте сіно. Та й, ну так, в принципі, врожаєм довольні, все хорошо. Техніка теж працює, не підводить.
Тут сіно вже збирається, а тут ще зворушується, бо скошувалося пізніше. Усе вирощене обов'язково доведуть до ладу. Так заведено в Радівському, щоб кожній справі давати толк. Автомобілі звозять запашний корм до сховища. На цій ланці технологічного процесу три бригади, по 7 чоловік кожна. Олександр Мельник – голова профкому, але в цей відповідальний час ще й відповідальний за складання сіна.
3-5 хвилин і машина виїхала на поле. Сіно йде трошки повишеної влажності, тюки ріжемо і далі вентилюємо до сухого його. Люди оплатою задоволені, триразове харчування, сніданок, обід і вечеря вивозимо. Так що ще чим треба, господарство всім забезпечує.
Вологість сіна доводять до оптимальної – 14% за допомогою активного вентилювання.
Не сіно, а лікарство, тому що сіно не перебите, скошено своєчасно, От, підсохло хорошо, робота на пресуванні ведеться хорошо, оперативно, нормально. От, всім там забезпечено. От, там і інженерна служба, там і агрономи, там і агроном по кормовиробництву, і головний зоотехнік туди під'їжджає для того, щоб дотримувалися технології і для того, щоб заготовити хороше, от, сіно. Так що і зараз тут сіном під навісі, от воно пахне і таке от, гарне, хоч бери самому їж.
Дуже гаряча зараз пора для господарства, де тваринництво. Зрозуміти, наскільки великий обсяг робіт тягне за собою заготівля кормів, можна тільки побачивши це на власні очі. А ще проводиться в цю пору захист сільськогосподарських культур.
Зараз ми проводимо хімічний захист від бур'янів, зокрема і на кукурудзах. Також треба буде, можливо, навіть десь завтра вже захистити горох від шкідників, тому що починається масове цвітіння. І також викидає пшениця колос, то треба буде захистити колос від хвороб і від шкідників.
То робота є завжди.
Робота є цілий рік. Навіть зимою, вроді кажуть, що агрономи відпочивають, але це неправда. Є робота цілий рік, треба її своєчасно виконувати, знаходити.
Закінчимо заготівлю сіна. До другого коса це десь 40-45 днів. Але це не значить, що все зупиняється. Зараз проходить процес другий раз, вносимо фунгіциди. Зараз на ячменеві, завершимо ячмінь, от, а потім приступаємо до обробки фунгіцидами і по мірі необхідності ядохімікатами пшеницю ще один раз, от, обробляємо гербіцидами цукровий буряк. Ну і готуємося до жнив.
Загалом колектив Радівського – це 200 людей. Такого не було би без тваринництва. І задіяні вони на виробництві протягом усього року. А це означає, що і зарплати мають гарні. Втім, якби не мали, не працювали би настільки віддано, як ми побачили, побувавши в цьому господарстві.